Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли дійшла чутка до Ірода четверовласника про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяда танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом були, велів дати. І послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли отже на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідси човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. Дякую. Слухайте псалми, слухайте Євангелія, ставте лайки, підписуйтесь на канал.